На співбесіді. Які у вас очікування щодо зарплати? Я хочу грошей. Це я знаю. Скільки грошей ви хочете? Усе, що є. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопчику подарували на день народження барабан. Задовбав усіх сусідів зранку бам-бам-бам. Сусіди скаржаться батькам, ті ніякої реакції. Синок же вдень шумить, не ввечері, нехай грається. Тільки один старий мудрий сусід не став сваритися. Підкликав дитину на вулиці і запитав, а ти знаєш, що в барабана всередині? Більше хлопчик нікого не турбував. Чоловік із дружиною вирішили купити дорогу самозбірну теплицю. У призначений час на ділянку її привіз здоровий мужик із помічником. Вивантажили коробки, дуги, полікарбонат і запитують: «Самі збирати будете?» «Звичайно, Вася її сам збере, правда, Васильку?» «Так, Люба». Поки дружина пішла по гроші, щоб розрахуватися за доставку, чоловік підходить і тихо запитує: «А як довго її збирати? Ми вдвох її збираємо за день». «А я? А ви?» – оглядає щуплого чоловіка ботана. «Ну, дня три до розлучення». Докторе, я як отримую зарплату, так сміюся, не перестаючи. Ну і добре, сміх продовжує життя. Тобто до пенсії дотягну? Звичайно, а там ще смішніше буде. Мати написала листа, вітаючи сина з заручинами. Любий сину, яка чудова новина! Батько і я радіємо твоєму щастю. Ми вже давно мріяли, щоб ти вдало одружився, бо хороша дружина – це найкращий дар небес чоловікові. Вона допомагає йому розвинути в собі всі найкращі якості і придушити пороки. Наприкінці листа стояла батьківська приписка. Мама пішла за маркою. Залишайся холостяком, дурню!